Доброго дня, шановні підписники. Був куплений отакий єреванський погрузчик для власних потреб. Купувався він не робочим, він не їхав і не заводився. Зараз у ньому замінили штатний карбюратор на новий, замінили свічки, він почав заводитися, але не їхав. Коли почали робити діагностику, було виявлено, що була обрізана ліва полуось. Знайшли на розборці, також замінили полуось. Хотів запитати поради. Можливо, хтось працював на такому, від чого сюди може підійти двигун. Його рідний двигун — це Запорожець сороковка, ну я хочу замінити його на дізель. Може, хтось підкаже, щоб менше переробляти, переточувати плиту під нього спеціально. В даному погрузчику також не працювала коробка.